Всім привіт! Дивіться, як виправити непрацюючий мікрофон в операційній системі Windows 11. Але перед тим як почати, чекаю на ваш лайк. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Як і в будь-якій іншій операційній системі, у Windows 11 можуть виникнути проблеми з роботою мікрофона. В основному проблеми з мікрофоном пов'язані з апаратними проблемами, які часто виникають лише через втрату з'єднання, пошкодження кабелю, штекера або неправильного підключення. Крім цього, можуть виникнути помилки через несумісність драйверів або неправильних налаштувань. Далі у відео я покажу можливі вирішення, які можуть допомогти виправити проблеми, пов'язані з мікрофоном. Перше, що потрібно перевірити, це роботу мікрофона на іншому пристрої. В основному причина може бути в нещільному підключенні кабелю через пошкоджений дріт або несправний мікрофон. Огляньте його кабель та штекер на наявність пошкоджень, підключіть його до іншого ПК або мультимедійного пристрою та перевірте працездатність. Якщо все гаразд і він працює на іншому пристрої, спробуйте повторно підключити його до ПК, на якому були проблеми. Перевірте гніздо, до якого він підключений, і чи щільно штекер сів у гніздо. Переконайтеся, що він підключений до відповідного гнізда. Він має бути позначений відповідним кольором або позначений піктограмою мікрофону. Переконавшись у тому, що мікрофон робочий, можна переходити до налаштування операційної системи. У новій версії операційної системи представлено функцію конфіденційності, яка дозволяє контролювати доступ додатків до мікрофону. Щоб вирішити проблеми з конфіденційністю у Windows 11, відкрийте пуск, налаштування, конфіденційність і безпека, мікрофон. Тут переведіть бігунець у стан «Включено навпроти доступу до мікрофону» та дозволити програмам отримувати доступ до мікрофона. Якщо у вас виникли проблеми якимось з конкретним додатком, то знайдіть його в цьому списку і активуйте доступ.
Також рекомендується активувати доступ для засіб перегляду класичних програм в інтернеті. Якщо ці налаштування не допомогли вирішити проблему, перейдіть до розділу «Система», «Звук». Перевірте налаштування вводу, тут має бути обраний мікрофон. Якщо мікрофону немає в списку, нижче відкрийте розділ «Усі звукові пристрої» і натисніть тут кнопку «Дозволити програмам та Windows використовувати цей пристрій для звуку». Якщо мікрофона немає і в цьому списку, перевірте, чи він є у диспетчері пристроїв. Щоб відкрити диспетчер пристроїв, клацніть по меню «Пуск» правою кнопкою миші «Диспетчер пристроїв». Розгорніть розділ «Вхідні та вихідні аудіопристрої» і перевірте, чи відображається потрібний мікрофон. Якщо мікрофон присутній у списку, але поруч з ним відображається жовтий знак оклику, спробуйте натиснути по ньому правою кнопкою миші, вибрати пункт «Видалити», підтвердити видалення, а потім в головному меню диспетчера пристроїв натиснути «Дія», сканувати зміни у устаткуванні. Якщо мікрофон відображається із піктограмою і з сірою стрілкою, клацніть правою кнопкою миші на ньому і виберіть у контекстному меню «Вімкнути». Якщо після оновлення конфігурації знак оклику не зник, спробуйте оновити драйвер. Для цього клацніть правою кнопкою миші на пристрої і виберіть з контекстного меню «Оновити драйвер». Якщо системі не вдається знайти відповідний, доведеться завантажити драйвер звуку з сайту виробника вашої моделі материнської плати і встановити їх вручну. Якщо це ноутбук, то мікрофон може бути вимкнено в налаштуваннях BIOS пристрою. У такому разі потрібно буде знайти дане налаштування в BIOS та включити його. Наступна проблема, через яку не працює мікрофон, може полягати в тому, що він не вибраний як за замовчуванням в налаштуваннях системи. Якщо ви підключали інші записуючі пристрої до ПК, операційна система могла переключитися на інший пристрій. Щоб змінити налаштування, відкрийте налаштування, система, звук, додаткові параметри звуку, відкрийте вкладку «Запис». Якщо ви побачите, що у списку є два і більше мікрофонів і зелені позначки є на кількох, натисніть по потрібному для всіх завдань мікрофону і виберіть пункт «Використовувати за замовчуванням» або «Використовувати пристрій зв'язку за замовчуванням». В результаті зелена позначка буде тільки на потрібному мікрофоні і він буде використаний у системі для всіх завдань, для запису та зв'язку. Після цього натисніть «Застосувати» та ОК, щоб зберегти зміни. Якщо ви регулювали рівень звуку або відключали його в налаштуваннях, перевірте, чи не залишився мікрофон вимкнений у параметрах системи. Клацніть правою кнопкою миші на піктограмі динаміків на панелі завдань, відкрийте налаштування звуку, додаткові параметри, потім перейдіть у вкладку «Запис», Виділіть мікрофон і відкрийте властивості. У вікні властивостей, що відкрилося на вкладці «Рівні», перевірте, чи не відключений мікрофон. Тут не повинно бути червоного значка і рівень гучності бажано виставити на рівень 90-100%. Потім потрібно натиснути «Застосувати», ОК для збереження даного налаштування. Якщо це не допомогло, спробуйте вимкнути монопольний режим у вкладці «Додатково», зніміть позначку навпроти дозволи застосункам монопольно керувати цим пристроєм. Друга опція також буде деактивована. Потім перевірте працездатність мікрофону. У Windows є вбудовані інструменти та засоби усунення несправностей. Спробуйте використовувати їх для вирішення проблеми з мікрофоном. Відкрийте налаштування, система, звук. У розділі «Додатково запустіть виправлення неполадок із звуком пристрою вводу». Виявивши будь-яку проблему, утиліта запропонує на екрані інструкції та рішення, просто дотримуватися їх. Або ж спробуйте запустити засіб усунення неполадок. Для запуску у вікні «Виконати» введіть наступну команду. Після сканування утиліта покаже пристрої, що мають проблеми у системі. Виберіть зі списку мікрофон та натисніть «Далі». Виберіть автоматичне відновлення та натисніть «Застосувати це виправлення». Після завершення процесу усунення перезавантажте комп'ютер. Якщо звук не з'явився, перевірте, чи увімкнена служба Windows Audio. Служби несуть повну відповідальність за роботу доступних програм, а також за керування різними системними ресурсами разом з їхніми налаштуваннями. У пошуку знайдіть «Відкрити служби» у вікні служб Windows Audio і перевіряємо, що вона запущена, потім тиснемо по ній правою кнопкою миші і вибираємо «Перезапустити». В окремих ситуаціях це допомагає вирішити проблему з мікрофоном. Крім системних налаштувань пристрою, деякі програми мають власні налаштування мікрофона. Зазвичай вони розташовані в параметрах звуку. Ці налаштування можуть відрізнятися від системних і іноді мимоволі скидатися. Якщо мікрофон не працює в окремій програмі або грі, спробуйте знайти відповідне налаштування та вибрати потрібний мікрофон. Також не забувайте про увімкнення доступу даної програми до мікрофону з другого пункту. Перевірте наявність оновлень системи. Microsoft регулярно випускає виправлення для операційної системи, що включають останні модифікації, вбудовані інструменти і безліч функцій. Щоб Windows працювала належним чином, рекомендується встановлювати кожне оновлення. Для оновлення відкрийте пуск, налаштування Windows Update.
Якщо тут є оновлення системи, натисніть «Завантажити та встановити», якщо ні, перевірити наявність оновлень. Після цього Windows розпочне пошук оновлень, встановіть знайдені, перезавантажте систему та перевірте, чи зникла помилка. Якщо ви використовуєте передню панель для підключення мікрофона, має сенс перевірити працездатність мікрофона на задній панелі. Також можлива ситуація, коли нова гарнітура з одним комбінованим конектором для мікрофона та навушників підключається до старого комп'ютера або ноутбука. У такому випадку слід враховувати, що стара звукова карта може не підтримувати одночасну роботу мікрофона та навушників на одному виході. Для вирішення проблеми існують різні перехідники. Ці дії щодо усунення неполадок мають вирішити проблему у більшості ситуацій. Проте, якщо проблема не усувається навіть після підключення іншого мікрофона, швидше за все проблема полягає в несправності Windows або звукового обладнання комп'ютера. Ви можете скинути систему або підключити до комп'ютера нову звукову карту. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.